Земна дорога часом непроста, і далі йти сил інколи немає. Та воля Божа краща для життя, і для чого те чи інше Він лиш знає. Він знає і розуміє, як болить, коли стискає серце біль і смуток. З тобою він і у найважчу мить. Ним ні одну сльозинку не забуто. Коли немає в горі співчуття, коли найближчі теж не розуміють, лише Господь все знає до кінця, все розуміє і знає серця мрію. Лиш вір йому і за ним вперед іди. Надію покладай усю на нього. Він чує всі сердечні молитви. Він не байдужий є до горя твого. Вже зовсім скоро відповідь сам Бог тобі пошле. Лише не зневіряйся, хоч і важко вірити у час тривог, та у житті йому ти довіряйся. І зійде сонце на земнім шляху, і усмішка прикрасить знов обличчя. Пісні лунатимуть тоді Творцю. В своє майбутнє з радістю дивися.